Ми не знайомі з аудитом. Що означало аудит? Нас не знайомили з аудитом депутатів.
Гроші.
Хоча ми заказали це.
Які депутати гарні.
Будемо на лікарню
Які депутати гарні, бачите, вам аудит прислали, вам би вам допоміг працювати.
Депутатам не було доведено оцей, знаєте, звіт аудиту, за що депутати.
Дякую,
Знають.
Сидить і пише.
Виконкому був доведений звіт, а депутатам не був. Хоча були запити від депутатів.
І заявка від депутатів на проведення
Аудиту. Це просто обговорюється.
Комісії.
Питання.
Так, Дається просто дозвіл на інвентаризацію, тобто провести документацію, яка є земля коло
Обговорювати треба. Це нормально, дадуть дозвіл люди, будемо там. Ми обговорюємо, Лариса, кожне питання, ми не є якісь там, як ви собі думаєте, я прийшла, я така хороша, що зробила, що то ви там не голосуєте. Бо то ви так от припідносите, тут просто обговорюємо питання, які підходять.
Ну, даємо тоді, хто,
Це нормальне явище. Це є
Це під цю квартиру землю?
Так.
І що, і в цьому будинку Рожнятовський має кавалок землі, ця Слободянюк має кавалок землі, і ця І Довженко має.
Так, І Довженко має. Так.
А той кусочок.
Лишилось тільки той кусочок.
Під квартирою землю.
Так, Ви ж бачите, 68 метрів квадратних.
Анатолій Франкович, треба було не надавати самих початків. Ну, а тепер
Давайте, хто за таку... Алла Сергіївна, будь ласка, тоді попрошу членів комісії за даний проект рішення проголосувати за даний проект рішення. Хто підтримує таку пропозицію про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки?
Але цирк спадок нам хтось передав, аби ми з цим цирком розбиралися. Розумієте?
Давайте, хто...
Та я навіть не пам'ятаю, що туди виїжджав.
Давайте тоді по цьому. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. За?
Я не буду голосувати.
Чому то? То землю треба проінвентаризувати під квартиру? То що ви?
Інвентаризувати.
Та то обов'язково ту землю, то як будинок не може?
Хто за?
Інвентаризацію?
Ні, я на сесії точно проголосую.
Інвентаризацію землі. Хто за? Три.
Треба впорядкувати ті документи, вони понароблювали архітектуру земельні ті в бардаку, понарізали кусками, лишили, що це мені.
Чотири за. І давайте наступне питання про включення в перелік земельної ділянки для передачі у власність.
Звичайно. Де земельні ділянки?
Шляхом.
Останнє питання, будь ласка.
Останнє побачить.
Ні, ні, то чекайте.
Як останнє питання? А земельні ділянки що ми аукціон?
Прошу. Про включення в перелік земельної ділянки для передачі у власність шляхом продажу та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки ФОП Петрюк Руслані Федорівні.
Ви мені не даєте.
Скажіть, будь ласка, що Так.
Останнє питання запхали. Спеціально.
Що і пакет документів.
Дана громадянинка звернулася із пакетом документів через ЦНАП, аби дати дозвіл на викуп земельної ділянки, пізніше вже припинити договір оренди і передати її у власність. На дану земельну діляночку у неї є договір оренди,
Так.
є витяг на нерухоме майно того об'єкту. Вона просить, щоб включити.
Що там знаходиться? Скільки квадратів?
Площа земельної ділянки 04999, об'єкт нерухомого майна закінченого будівництва, загальна площа 608 метрів квадратних, відпочинковий комплекс. Вона просить дати дозвіл на викуп.
Скажіть, будь ласка, чи є у комісії якісь запитання, зауваження до документації, до цього проекту рішення? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. За. 4, проти 0, утримались 0. Я дякую.
Питається, чи що машину чи подавати до центру зайнятості Василь Іванович.
Так. Але чекайте, може ви хоч якоїсь кави?
То на яку годину? На яку годину?
Давайте, яка зараз година, 12 година, ми встигли до 12.
На першу годину сказати, щоб була машина. Так, ми поїдемо на
Давайте
А це виключене вже
Таняву, Таняву і на Болехівський лісокомбінат.
Так, Так.
Слухайте, ну я Трансляцію
А ти за кермом?
Як треба.
ведеться?
Ведеться, ведеться. Виключаю.
Виключаю.
Все, комісія.